Я дуже пам'ятаю цей день. Ми вийшли всією сім'єю на город саджати картоплю. Ми відчули дуже сильний вибух. Вибух і туман. Став дим, все село було задимлене. Спочатку ми побігли всі у підвальне приміщення, сиділи, але настільки були вибухи сильні, сильні, що ми не знали, що робити, як себе в подальшому вести. Вони були, мабуть, нескінченні. Прийняли рішення якось виїхати, але ми не знали як. Коли ми вийшли, все було в диму. Дим стояв столбом, люди, ми бачили, як виїжджали машини, люди виїжджали, виїжджали, виїжджали. Ми думали, та зараз якась, можливо, неділька-дві і все воно закінчиться. Ми щось до останнього вірили, але наразі так не сталося. Про гуманітарну організацію Help ми дізналися саме від органу місцевого самоврядування, саме від сільської ради. Це був отриманий садовий інвентар, туди входили граблі, сапка, лопата, секатор, відро, перчатки, сокира була. Той садовий інвентар, який на сьогоднішній день дуже необхідний саме для домогосподарства. Хочу сказати, висловити вдячність організації Help за таку підтримку, що дійсно підтримує саме нашу громаду, наш населений пункт.